Доброго дня, діти! Ось і прийшла зима. Снігами, заметілями, морозами в сонячний день іскринки на снігу переливаються, дахи на будинках, наче в казці, а під вечір налетіла хмаринка і закружляла у танці тендітні сніжинки. Вони падають повільно на землю, вкривають її пуховою ковдрою. Гарно взимку. Радіють всі, і дорослі, і малі. Та щось мої дітки забарилися. Дітки, повертайтеся додому. Напередодні Різдва ми прикрашаємо ялинку. Що за гостя в нас така, і зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілках ліхтарики, і ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. Що це? Ялинка. Діти прикрашають ялинку. Матуся готує святкову вечерю, дванадцять страв. А які? Відгадайте загадки. Все, що необхідно для приготування святкової вечері, матуся купила на ярмарку. Був у воді, був у маслі, у нірку попав, хоп і пропав. Що це, діти, матуся приготувала? Смачні варенички, молодці, тісто, ягідки і крем, шоколад, прикраси, джем. Дуже страву цю люблю, її в кондитерській куплю. Що? Тістечко, молодці, морква, біпи, цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля. Щось у горщик, ну й смачний ми зварим. Що? Борщик. Так. Що за хліб такий святковий, на рушник вмостився новий?
Коровай, правильно. Всім обід готує мама, ось бере вона петрушку, інші страви та приправи додає. Будем їсти смачну юшку. Рідке, а не вода, біле, а не сніг. Що це, дід? Молоко. Така маленька, солоденька, діткам миленька. Що? Цукерка. Що з ложки протягнуло ножки? Що це, діти, думають? Локшина. Кусочки здобного тіста. Знайшлося для начинки місце. Всередині нього не буває пусто. Є м'ясо і капуста. Що це, діти? Що це? Пиріжки. Молодці. Що на сковороду виливають та вчетверо складають. Млинці, молодці. Насушили ми шипшини, липи, цвіт, суниць, малини, розігріли самовар. Пити будемо. Що, діти? Узвар. Молодці. Для приготування найголовнішої страви святкової вечері матуся купила пшеницю, мед, родзинки, мак. А яка найголовніша страва? Це, діти, кутя. На дворі холодно, іде сніжок, а в хаті тепло і затишно. Всі діти дякують матусі за смачну вечерю.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.